Фармадол таблетки від головного болю.
Всім привіт! Ми повертаємося до прямого ефіру. І, звісно, всі ви знаєте, що сніданок з 1+1 виходить одразу зараз на двох телеканалах: 1+1 Україна і телеканал ТЕТ. Ну і, звісно, в YouTube. Так? І ми завжди щиро радіємо гарним новинам наших друзів і партнерів. Сьогодні класні новини у телеканалу ТЕТ. Від 14 серпня канал працює під новим гаслом «Закохані в життя». І в новому сезоні і надалі ТЕТ – це про сімейність, про оптимізм, про яскравість. Так? Ви вже зараз можете побачити коротенькі ролики, в яких зібрані моменти, що закохують нас в життя. Це приємне спілкування з родиною, з друзями, прогулянки з домашніми улюбленцями і просто посиденьки біля телевізору. Це теж про приємність. Так? І от новий саундтрек каналу ТЕТ, пісню «Закохані в життя» зааранжувала і виконала українська співачка ROXOLANA. І от вона поруч зі мною. Привіт тобі.
Привіт, привіт.
Давай, я, звісно, розумію, що от ти знаєш, я дивлюсь на тебе, і це теж про яскравість, так? Ти яскрава, світла. І от хочеться якнайскоріше показати нашим глядачам те, що вже вдалося зробити. Так? Пісня «Закохані в життя». Давай подивимось.
Зустрічай новий сезон і закохуйся в життя разом з ТЕТ.
Вчора вже минуло, завтра ще нема. Саме тут і зараз ми робимо життя. Раз крок, два крок, нехай веде тебе любов. Радію кожній миті, радію від душі. Нехай буває складно, ти все одно світи. Раз крок, ще крок, і ти відчуєш цей зв'язок.
Просто насолоджуйся моментом.
Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли веде мета. Закохані в життя, ми об'єдналися навколо нових мрій, любові і добра. Закохані в життя. Ми закохані в життя. Життя, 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 закохані в життя.
Зустрічай новий сезон хітів, прем'єр і почуттів.
Клас. Ну, слухай, це от прям такий гімн оптимізму, я б насправді сказав.
Це точно.
І от канал ТЕТ дійсно прагне об'єднати навколо себе людей, які закохані в життя і дарувати спільні моменти радості. Так? І от ти стала голосом цієї закоханості в життя.
Так. Так.
Так?
Угу.
Наскільки тобі близькі ось ці цінності?
Ну, мені насправді здається, що це, знаєш, таке модне слово match-match, коли це просто 10 з 10.
Угу.
До речі, <laughs> модне слово зараз теж. От, тому що мій взагалі останній альбом – це настрій спішити жити. Це про те, що життя, воно є тут і зараз. І неважливо, як би темно, знаєш, не було навколо, потрібно знаходити оці світлі моменти. І мені дуже ще подобається, що телеканал ТЕТ, у них є цей, знаєш, такий родинний вайб, що їх програми і проєкти очікують родинами і дивляться родинами. І мені здається, це дуже схоже з моїми концертами, тому що на концерти приходять всі – мами, бабусі, діти. От. І мені здається, що у нас, знаєш, дуже-дуже співпали наші цінності тут.
Клас. Ну, насправді, багатьом зараз вкрай важко відчувати такі позитивні емоції, там відчуття закоханості, наприклад.
Угу.
Ми розуміємо, через що, так?
Угу.
Проте у кожного є свої такі лайфхаки, які тримають на плаву, так?
Так.
У тебе є шикарна пісня «Тримайся», одна з моїх улюблених за 2022 рік, так?
Так. Клас.
От які у тебе ті лайфхаки, які тримають тебе на плаву?
Ти знаєш, я насправді зрозуміла, що мені дуже потрібно в якийсь момент, коли я дуже сильно навантажена, мені хочеться переключитися на щось дуже таке радісне, позитивне.
Угу.
І я ловлю себе на думці, що я шукаю якісь або розважальні програми, або якісь сімейні теплі фільми, серіали. І тут я також подумала, що капець, це ж просто ідентично сходиться з тим, що показують на ТЕТ.
Угу.
От, і тому мене це насправді дуже розгружає ввечері прийти, подивитися щось позитивне, зарядитися. Це моя фішка.
Клас. Ми от зараз почули лише такий фрагмент пісні «Закохані в життя», так?
Угу.
І вона там трошки більше хвилини виходить, цей фрагмент, так?
Так.
А повна версія буде?
Ну, ми тримаємо інтригу. <laughs> Слідкуйте за соцмережами.
Вона, давай так, ми інтригу тримаємо, але скажи мені, вона увійде в новий альбом?
А в альбом вона не увійде, тому що це окремий проєкт.
Ага.
І мені, в принципі, хотілося б так, щоб воно було, знаєш, чимось самодостатнім, самобутнім і відносилося саме ось до цього проєкту.
Угу. Угу. Добре, ну все, будемо чекати, так?
Окей. Угу.
В своєму інстаграмі ти написала, що мрієш виступити на кожній деокупованій території України, так? Де вже побувала і куди плануєш найближчим часом?
Ми нещодавно були в Херсонській і Миколаївській областях, в деокупованих містах, містечках. І мені, звісно, хочеться поїхати всюди, тому що цей момент, коли я розумію, там ми приїхали, наприклад, в Велику Олександрівку чи в Снігурівку, там люди взагалі вперше до них хтось завітав, і вперше, куди вони вийшли за час повномасштабного вторгнення, особливо після деокупації, це був оцей виступ.
Угу.
І мені, звісно, Знаєш, я в захваті від того, як люди там живуть, і мені здається, що саме оце це про закоханість в життя. Тому що мене ще так вразила історія, ми були в Снігурівці, і після виступу ми захотіли випити кави, і нам кажуть, ось тут на розі є малесенька кав'ярня, вона називається «Міністерство кави».
Угу. Угу.
І просто, щоб зрозуміти антураж, тобто ми йдемо, центр міста, зруйнована будівля, тут інша будівля, на якій намальовано В і З і перефарбована українським прапором. І от посеред цього містечка є оця така малесенька кав'ярня. Ми туди заходимо, там грають платівки Скрябіна.
Угу.
І коли ми питаємо, а що у вас є, яке молоко? Ну, ви знаєте, це артисти, всі ж такі дівчата модні.
Та-та-та. Мигдалеве там якесь.
І нам починають перераховувати. Мигдалеве, кокосове, бананове, рисофундучне. І в мене просто вибух мозку. І таке, дівчата, що ви хочете? Матчу на кокосовому. І знаєш, я була настільки в шоці, що от навіть після деокупації, так, люди намагаються робити свою справу якомога якісніше. І ця власниця, вона їздить в якісь там міста, це все робить, купує. Тому для мене це, знаєш, закоханість в життя.
Це є закоханість життя, і це такий особливий вайб українців.
Шановні закохані життя на каналі ТЕТ, ми до вас з 1+1 Україна зайшли, щоб об'єднатися.
Заходьте до нас.
Тут Нелічка, сідай.
От поки ви присідаєте, я вам хочу розповісти, що до нового закоханого життя в осінньому сезоні на телеканалі ТЕТ.
Давай.
Так, на глядачів чекають улюблені великі шоу, серіали, новинки. Серед них серіал «Встигнути до 30» та ситком «Волонтери» за участі відомих
Вже не встигли.
Все.
акторів і гумористів. Так, ще будуть нові сезони патріотичного шоу «Я люблю Україну». Шикарне.
Це завжди встигнути можна.
Сімейного реаліті-шоу «Моя суперродина», комедійного серіалу «Ромео і Джульєта з Черкас» і прем'єра нового сезону «Ліги сміху». Ну і звісно ж, сніданок з 1+1.
Клас.
Будь ласка, будь ласка.
Обов'язково.
А три майданчики. 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку. Дякую, що з нами. Роксолана, спасибі величезне.
Дякую вам.
Та закохані в життя треба мати завжди. Попри все. Попри все. Бо ми живі, поки ми живі, ми любимо життя.
Так і є.
Друзі, побачимося завтра о 7:00.
Завтра? Завтра.
Звичайно, завтра тут. Будьте з нами. Гарного і мирного вам дня.